Врятувати дамбу – це питання сьогодні на порядку денному у мешканців Коломиї, які живуть поблизу парку імені Тараса Шевченка. Вони побоюються, через зміну русла річки Прут та фактичну відсутність захисної споруди може повторитися літо дві тисячі вісьмого. Нагадаємо, тоді мешканці Прикарпаття пережили наймасштабнішу за кілька десятиліть стихію.
Плити зірвали і нічого толку не буде. Як буде повінь, то це урває сюди вода і йде прямо на хати.
Сьогодні саме це питання найболючіше для людей, які проживають поблизу парку імені Шевченка. Вони обурені роботою фірми, яка в післяпаводковий період займалася облаштуванням чи не єдиної захисної споруди – дамби.
Порядку тут взагалі немає ніякого. Це треба брати, як колись робили дамбу, то я бачу, що бетонували плита до плити і навіть заробляли шви. А там стали з тої сторони Вербівського моста так шахматним порядком, щоб вода підмивала каміння, підривала дамбу, і це знов, і знов повінь нас, і знов біда.
Основна причина занепокоєння людей – це те, що плити спеціалісти познімали, частину із них, до слова, добрі газди вже позабирали. Роботи далі не проводяться. Люди бояться, не дай Боже, великої води, бо що тоді буде, невідомо.
От подивився після повені на оце, що розрили. Кошти вложили, не знаю, яку суму дали, але досить того, що розкапарили, так і лишили. Зараз, якби, не дай Бог, отака біда, як було в прошлому році, це вриває і все йде з водою, і хати людські, і так далі. Досить того, що безхазяйственно все-таки нас порозкидали краном ці плити і не довели до кінця, як кажуть.
Після паводку був складений генеральний план відновлювальних робіт, пояснює заступник міського голови Михайло Білоус. Дамба також увійшла в перелік цих об'єктів. До речі, кошторис робіт склав приблизно чотири з половиною мільйони гривень. Профінансовано державою трохи більше півтора мільйони.
Зроблені роботи, підготовчі роботи, зроблений прокол для того, щоб відвести саме русло річки Прут від дамби, для того, щоб продовжувати роботи. Але в зв'язку з тим, що фінансування було призупинено, та дамба на сьогоднішній день не закінчена. За цей весь період зверталися вісім разів до голови обласної державної адміністрації з листами щодо з просьбою провести фінансування, дофінансування цих робіт, тому що є загроза при виникненні паводку, прориву тої дамби. Відповіді ми отримували наступні, що вони звернулися в Кабінет міністрів і там розглядається питання щодо проведення цього фінансування.
Розглядали це питання і в міській раді востаннє на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій, продовжує Михайло Білоус. Проте коштів нема досі, обіцяного, як то кажуть, три роки чекають.
На протязі цілого дві тисячі дев'ятого року нам сказали, що фінансування це буде з резервного фонду. Спочатку вони говорили про те, що буде передбачено в державному бюджеті, а потім з резервного фонду. Ну, на жаль, дві тисячі дев'ятий рік закінчився і так ми не отримали жодної копійки. Після Нового року було засідання обласної комісії техногенно-екологічної безпеки.
Там так само піднімалось питання, тому що це не тільки проблема у Коломиї. Пропонувалось, у генеральний план війшла сума шістсот вісімдесят мільйонів гривень, а профінансовано тільки сто дев'ять мільйонів. Тобто дуже багато об'єктів навіть на території області, це і по мостах, і по інших об'єктах, дамбах і так далі. То таке це майже п'ятсот мільйонів недофінансування по цих роботах. Обіцяють нам черговий раз, що це буде. Дай Бог тільки, щоб ця повінь, яка сьогодні на даний момент передбачається, щоб ця дамба витримала.
Люди, маючи за плечима гіркий досвід дві тисячі восьмого, коли вода затопила їхні домівки, спати спокійно не можуть. Нема дамби, кажуть вони, нема захисту.
Ми пережили ту страшну таку повінь, то е, сильна течія така пішла на, на парк, на, на наші хати, на Воскресінці туди, і, і так, що було навіть е, ну, до хатів через вікна йшла вода, і дуже люди пострадали, і, і стіни, і підлоги понищилося, і дуже це люди відчули, багато років це було таке. І тепер ми переживаємо, бо, бо тут дамба просто висить, плити зняли, ще гірше зробили, як було. І, і ну, трошки більше вода, а то все підмиває дамбу. І більше вода прорве дамбу, і це все піде на парк, на це озеро знищить, і потім наші хати, воскресінці, всі тут нас багато, і тому ми дуже переживаємо, лише якийсь дощ, а ми вже переживаємо, що не дай Бог. Колись то йшов сюди Прут і бив зразу сюди, бо Прут йшов, не було озера, сюди йшов. І так тече і прямує сюди, на, ну, сюди у цьому місці на дамбу. І все б'є, і підмиває, і, і просто так, ну просто ми дуже переживаємо.
Знову ж таки, причина недоопрацювань – відсутність коштів. Поки не буде прийнятий державний бюджет, дамбу відремонтувати не вдасться.